Вітаю, друзі! Скільки різних тваринок живе у бабусі Настусі? Як можна назвати їх одним словом? Так, їх називають свійськими або домашніми тваринами. Серед них є як звірі, так і птахи. Назвемо їх. Я буду називати, а ви повторюйте за мною. Корова, кінь, свиня, вівця, коза, індик, качка, півень, гуска. Пригадаємо, як називаються мами та тата цих малюків? У курчатка тато півень, а мама курочка. Звемо наступне сімейство. Тато кабанчик, мама свинка, а малятко поросятко. Розгляньмо це пташине сімейство. Тато індик, мама індичка, а малятко індича. Називаємо далі. Бичок, корівка. А малятко як називається? Так, телятко. Звемо родину козенятка. Тато цап, мама коза. Тато кінь, мама кобила. Дитинча лошатко.
Погляньте, які кумедні пухнастики. Баран, вівця, а дитинчатко ягнятко. Ми пригадали назви тварин та їх дитинчат. Тепер ми можемо знайти малятам маму. Хто це, діти? Так, це поросятко. Де ж його матуся? Як вона називається? А ось і знайшлася мама свинка. Поросятко, мерщій до своєї матусі. Шукаємо далі. Кого ви бачите? Так, це ягнятко. Як називається його мама? Так, правильно, вівця. З'єднуємо їх доріжкою. Курчатко, а мама курка. Лошадко, кобила. Шукаємо далі. Теля загубило корову. Усім дитинчатам знайшли матусь. Працюємо далі. Яке ж наступне завдання? Послухайте, будь ласка, вірш «Корова» Ольга Висоцька. Он корівонька пішла пастись на травицю. Нам корівонька дала молока дійницю. Вані й Тетянці вийде всім по склянці. Всім попить дістанеться і коту зостанеться.
Няв, няв.
Послухайте ще раз та спробуйте повторити за мною. Он корівонька пішла пастись на травицю. Нам корівонька дала молока дійницю.
Вані і Тетянці вийде всім по склянці. Всім попить дістанеться і коту зостанеться.
Няв, няв.
Бувайте, друзі! Дякую за роботу!